У нас є знахідка 70, я її вже бачив. О. А знаєте, що це? А це отакий перстень був. Ох, який здоровенний. Це перстень був. Йо, уха поломані. Ай-яй-яй. Це такий перстень здоровенний був. Перстень чи що це? Ухо ось. Вон яке ухо. Ух. Ой, наверное, це перстень чи що це таке було? Ну, я думаю, що це перстень. Вон ухо. Одне ухо вон таке йшло. І вон вторе ухо. І тут ще. Да, це скоріше перстень був такий здоровенний. Це перстень був. Це здоровенний такий перстень був.